Про те, як рятівники навчали один одного. Хто далі розповість нам цікаву історію? А я розповім вам про кропиву, сказав дракончик Любомир. Та вона страх яка пекуча, не треба про неї, насупивши носа, промовила Різобі. Ти зовсім нічого не знаєш, продовжував той, хто любить мир. Вона не пекуча, а вогняна. Ця рослина дуже помічна для мого народу. Усі дракони з мого роду харчуються лише рослинами. Обирають їх для їжі завдяки давнім знанням, що передаються від старих малим і так далі. І поки крутиться колесо життя, кропива дарує нам можливість заряджатися силою вогню. Без харчування нею ми б не могли дмухати вогнем. Як ви б тоді вогнище розпалювали, засміявся дракончик. І ще дорогою до нашої країни вона так сильно розрослася, що пройти повз і не опектися з ніг до голови просто неможливо. Кропива немов захищає нашу територію від усіх, хто не літає.